В Н М Т одна помилка нам вартує цілих п'ять балів. Чотири помилки вже мінус сімнадцять.
Мгм.
З математики одна помилка вже шість балів, а на один, чотири мінус двадцять. З історії, дивіться, здавалося б, найбільш лояльна система оцінювання, всього три бали за помилку. За чотири мінус дванадцять, але в Н М Т з історії цілих п'ятдесят чотири тестових бали.
Мгм.
Тут п'ятдесят чотири тести на шістдесят хвилин часу. Тобто на Н М Т темп ударний, від однієї хвилини до трьох хвилин на одне завдання виділяється.
Мгм.
Ну і англійська, так?
Тобто а питання, е, повтори, будь ласка, питань скільки? Чи ви не казали про питання? Просто я знаю, е, типу, в пробному там, здається, тридцять два питання, чи щось тридцять.
Так, якщо ми говоримо про завдання в цілому, то так, їх там близько тридцяти. Але завдання в, припустимо, в історії, в українській, є завдання на відповідності.
Так.
І умовно це кожне завдання рахується як окремий тест, як окремий тестовий бал.
Мгм.
І ось таких от тестів, чи в складі одного завдання, чи окремими тестами, їх є в історії п'ятдесят чотири.
Мгм. Мгм. Добре, я зрозуміла.
Так, і з англійської мови одна помилка цілих дев'ять балів, чотири помилки мінус двадцять сім.
Угу.
Такі от в нас справи. Тобто, в цілому Н М Т, так, є легшим, ніж ЗНО, але набрати високий бал на Н М Т стало насправді набагато важче за рахунок даної системи оцінювання. Давай будемо тоді писати тестування. В тебе так, Viber в тебе є, зараз надсилаю. В тебе буде п'ятнадцять хвилин.
Тестування, воно дуже важливе наразі є.
Так.
Без нього, типу, не можна продовжити.
А, у нас є певні правила проведення цієї зустрічі, і, відповідно, так, я маю тобі надати тестування.